Тієї ночі маленька не могла заснути. Ісус плакав вдень, і вона хвилювалася за нього. Мала відразу прибігла і обняла його, але відчувала, що йому ще боляче. Раптом дівчинка почула «Зайченятко» в своїх думках. Брат знову кликав її до себе. Дитина швидко взула капці і побігла. Він так само сидів на скелі, обійнявши коліна. З моря дув бриз, але було не холодно. Дівчинка сіла поряд і притулилася до Ісуса, а брат пригорнув її рукою. Вони обоє дуже втомилися того дня, але потихеньку сили відновлювалися. Вітер приємно овівав щоки. «Ходімо трошки вище», – запропонував Ісус, і вони піднялися на вершину гори. Якщо внизу був легенький бриз, то тут гуляв справжній вітрюган. Він був теплий і куйовдив волосся, як йому заманеться. Дівчинка сміялася, дивлячись на брата. Вона дуже любила вітер і любила його. Теплий, лагідний, часто болісно сумний, але люблячий погляд, усмішку, волосся, одяг. Він випромінював любов. Самотній, але незмінно люблячий. Ісус ніколи не здавався, як би складно не було. Він так само вірив у перемогу любові і боровся за неї усіма силами. Понад усе на світі дівчинка хотіла допомогти брату. І що б не сталося, вона ніколи не відступить від своєї мрії.